Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 4. Створення, редагування і форматування текстового документа. Підбиваємо невеличкі підсумки по темі Word і виконаємо практичну роботу, в якій поєднаємо створення нового документа, редагування вигляду сторінки і форматування текстового документа. Виконувати практичну роботу ми будемо за інструкційною карткою, яку ви бачите зараз на екрані. Також посилання на неї я залишу в описі під відео. В даній інструкційній картці є два варіанти. Спочатку виконуватимемо перший варіант, потім другий варіант. Для тих, в кого випаде, до прикладу, другий варіант, ви можете з виконання першого варіанта промотувати. І давайте розпочнімо. Завдання звучить наступним чином. Нам потрібно створити текстовий документ за наведеними зразками. Для варіанту 1 це «Дорогі діти» про туристичну фірму Топ-Топ. Для варіанту 2 це «Шановне учнівство» про Академію Байт. Розпочнімо ми з створення, звичайно, для першого варіанту. Для цього нам потрібно запустити текстовий редактор Word. На робочому столі або в панелі Пуск шукаємо значок Word і відкриваємо текстовий документ Word. От такий от. Потім набираємо текст. Пропоную для початку набрати повністю текст, а потім відформатувати та відредагувати сторінку за потрібними нам потребами. Для того, щоб мені зручніше було вводити, я розташую текст і зображення от таким от чином, щоб мені видно було зразок і видно було текст, який я відповідно буду вводити. Розпочинаємо, дорогі діти, знак оклику, Enter. Потім вводимо юнацька туристична фірма.
В лапках вказуємо назву топ, топ, закрили лапки, пробіл, пропонує провести незабутні веселі канікули в дивовижних районах Карпат. Карпати наголошую з великої літери, знак оклику. Enter. На вас чекають. Двокрапка. Спочатку, повторюся, ми вводимо без змін, тобто без ніяких налаштувань, а потім, як текст буде готовий, ми його відформатуємо за потреби, як на зразку. Екскурсії, кома, туристичні естафети, спортивні і танцювальні конкурси, прогулянки лісом, підкорення гірських вершин, термальні джерела, спортивні старовинні замки. Крапка. Уважно перевірте, щоб не було помилочок, так як в мене. Enter. Для проживання можна обрати.
Двокрапка, табори пластунів, стаціонарні корпуси, дерев'яні будинки. Звертаю вашу увагу, що дерев'яні мають апостроф, тому ми змінюємо мову на англійську і там, де клавіша є, ставимо апостроф. Потім повертаємось до української мови. Будинки. Крапка. Натискаємо Enter і останній абзац. Замовити путівки можна на сайті. Замовити путівки можна на сайті. Знову ж змінюємо мову і вводимо 3w.top.top.zp.ua. Готово. Введення основа в нас є. Тепер нам потрібно відформатувати за зразком. Зразок у нас такий. Заголовок. Виділяємо перший абзац, клацаємо навпроти першого рядочка. Для початку давайте не так трішечки. Виділимо весь текст і зробимо його відповідним шрифтом. Шрифт у нас 14. Отже, виділяємо за допомогою мишки весь текст, обираємо шрифт Times New Roman. Якщо у вас в верхній частині немає, то за смужку прокрутки прокручуємо в нижню частину. І там, де розпочинається літера Т, знаходимо Times New Roman. Встановлюємо розмір 14. Тепер виділяємо лише перший абзац. Для цього натискаємо навпроти рядочка "Дорогі діти" у вільному місці. Розташування посередині.
Встановлюємо 18-й шрифт, колір, обираємо фіолетовий. Готово. Погляньмо, таке за зразком чи трішки відрізняється. Червона, ага, і ще встановлюємо жирним. От так. Колір червоний. Готово. Виділяємо наступний абзац, двічі клацнувши напроти нього. Виділили. Наступний абзац у нас за зразком він розташований. Відповідно, шрифт встановлений, розмір 14, ага, топ-топ у нас іншого кольору. Так, шрифт 14, все так, як є. Ще раз виділимо і встановимо розташування по ширині. Тепер виділяємо слова топ-топ за допомогою мишки. Виділили, встановлюємо жирним і ставимо колір синій. Готово. Тепер виділяємо "на вас чекають подорожі". Що ж ми робимо тут? В даному випадку ми бачимо, що перший рядок є нависаючим. На вас чекають і подорожі, це йде в нас нависаючий відступ. Виділяємо даний абзац, робимо розширення по ширині, натискаємо кнопку "Абзац" і обираємо спеціальний перший рядок навислий. Навислий встановимо, давайте спробуємо 5 см. Подивимося, що вийде. Трішки зменшити потрібно. 4, давайте встановимо 4,7. 4,7. <clears throat> Окей. Через кому тільки ж наголошую. Тому що якщо поставити крапочку, бачите, програма не працює. Ні, ще потрібно. Тоді 4,5. Зменшуємо до 4,5. Окей. О, готово. Виділяємо самі два слова "на вас чекають" і робимо їх жирним текстом. Жирний курсив. <clears throat> Решту ж тексту ми виділяємо і створюємо лише курсивом. От таким от чином. Погляньмо на зразок. Схоже? Схоже.
Тепер залишається в нас наступний абзац. Для проживання можна обрати табори пластунів, стаціонари корпусів і інше. Для проживання так і залишається, а виділяємо табори за допомогою мишки. Встановлюємо жирний і встановлюємо синій колір. Готово. Також встановлюємо розташування по ширині аркуша. Залишилося замовити путівку можна на сайті. Погляньмо, що ж тут. А тут вказано наступні параметри. Фіолетовий колір і відступ від лівого краю майже на весь аркуш. Виділяємо ми цей рядочок, встановлюємо абзац, відступ ліворуч. Встановлюємо 10. Окей. Готово. Встановлюємо тепер колір фіолетовий. І крім того, ще в нас залишається, проситься, під жирний і підкреслений сайт. Виділяємо саму назву сайту, встановлюємо підкреслений і жирний. Готово. Так, як на зразку ми з вами зробили. Наголошую, це для першого варіанту. Давайте для першого варіанту повністю завершимо, а потім перейдемо так само виконати для другого варіанту. А саме нас тут ще просять встановити такі значення властивостей сторінки. Розмір А5, орієнтація альбомна, усі поля по 1 см. Що ми з вами і робимо? Обираємо, клацаємо у вільному місці. Тепер обираємо, щоб нічого не виділено було, макет, орієнтація. Обираємо альбомна. Розмір обираємо А5. Чудово. І обираємо поля. Поля нам потрібно встановити самостійно, тому ми обираємо власні поля і встановлюємо всі поля одиниця. Можна просто поклацати, можна стерти написане і обрати. От таким от чином. Зменшили. Окей. Готово. Все, будь ласка, практично виконано. Тепер натискаємо файл "Зберегти як", зберігаємо в нашу з вами папку документи. Підписуємо практична 4.
Практична робота4, варіант 1 і своє прізвище. Зберігаємо. Дану практичну показуєте вчителю для отримання позитивної оцінки. Мені ж пишете позитивні коментарі та ставите вподобайки. А зараз перейдімо до виконання такої ж практичної, але другого варіанту. Для другого варіанта схоже ж завдання, тільки інший текст. Знову ж, зараз головна частина – це набір тексту. Тому я розташовую текст і документ так, щоб зручно було бачити, що набираю. І знову ж просто набираємо текст, а потім його форматуємо за відповідними зразками. Шановне учнівство. Знак оклику. Змінюємо мову, ставимо апостроф, повертаємось на українську мову. Комп'ютерна академія. Відкриваємо лапки. З великої літери все байт. Закриваємо лапки. Запрошує на навчання на спеціальних курсах з основних напрямків сучасної інформатики. Крапка. Enter. Новий абзац. До вашої уваги. Двокрапка. Основи комп'ютерної графіки. Основи веб-дизайну.
Програмування мобільних пристроїв, створення комп'ютерних ігор. Ще раз наголошую, щоб поставити апостроф, потрібно змінити мову на англійську і обрати клавішу Е на українській розкладці. Ставимо крапку, Enter. Новий рядок. Заняття проходять у малих групах або індивідуально. Крапка. І останній абзац. Звертайтесь. Двокрапка. І номер телефону 233 45 67 або 233 31 33 78, а також за електронною адресою. Змінюємо мову на англійську і вводимо beauty byte собачка zp.net.ua. Готово. Тепер форматуємо так, як і для першого варіанту. Для початку виділимо весь текст. Оберемо шрифт Times New Roman. Так як я вже й говорив, можна знайти його або в верхній частині, або в нижній. І шрифт 14. Готово. Виділяємо перший рядок, класнувши ліворуч від рядочка. Розташування посередині, колір червоний, жирний і встановимо розмір 18.
Потім виділяємо другий абзац, двічі клацнувши навпроти нього. Встановлюємо для нього розширення по всьому аркушу. Готово. Times New Roman 14. Обираємо слово byte. Двічі виділяємо повністю все це слово за допомогою мишки, тому що так не виділяється. Ставимо жирним і встановлюємо колір синій. Готово. Тепер виділяємо до вашої уваги другий абзац. Розташування по ширині аркуша. Обираємо до абзаца і спеціальний навислий встановимо для початку, давайте 4,5, 4,5 сантиметра. Окей, погляньмо, дуже добре. Встановлюємо курсивом. Виділимо тепер перші до вашої уваги і встановимо ще й жирний. Готово. Тепер заняття проходять у малих групах, так і залишається, або індивідуально. Обираємо, звертайтеся, номер. Виділяємо даний абзац, обираємо абзац, обираємо дію не спеціальний, а ліворуч і встановлюємо 12. Окей. Готово. Щоб перенісся й другий номер, ми просто пробілом його відсунемо так, щоб перемістилось на новий рядочок. І дивимося, що ще в нас залишається за зразком. Отже, до вашої уваги має бути фіолетовим, а синім кольором і жирним має бути звертаюся. Виділяю, клацнувши двічі навпроти абзацу до вашої уваги, і встановлюємо фіолетовий колір. Тепер виділяємо перше слово виділяємо весь абзац, двічі клацнувши або за допомогою мишки. Встановлюємо колір синій. Готово. Виділяємо тепер слово окремо звертайтеся, робимо його жирним і виділяємо посилання на електронну скриньку жирним і підкресленим. Готово. За зразком відформатовано. Тепер Обираємо макет, обираємо орієнтація альбомна. Далі обираємо розмір А5. Готово. Підкоригуємо трішки наш рядочок. Пробілами просто опустимось. Готово. І встановимо поля. Поля власні по 1 сантиметру. Можна виділити і стерти, ввівши одиничку. Окей. Готово. Єсть. Будь ласка, результат на вашому екрані. Натискаємо файл "Зберегти як", огляд і зберігаємо в нашу папку з нашими практичними. Підписуємо, що це в нас практична 4, варіант 2 і своє прізвище. Зберегти. Збережений файл ви показуєте вчителю для отримання позитивної оцінки. Мені ж лишаєте вподобайки та свої позитивні коментарі, чи допоміг я вам отримати хорошу оцінку. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Ставимо вподобайки. І на повторення вдома повторіть параграф 4.1 і по параграф 4.5. А саме це сторінки 127, 175, для того, щоб краще засвоїти вивчений матеріал. Не забувайте також ставити мені вподобайки та лишати свої коментарі стосовно відеоуроків. В разі виникнення питань також звертайтеся в коментарях. Я ж з вами прощаюсь, дякую за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.